Всім привіт! Сьогодні приїхав на пасіку різати рамки старі медові. Погода гарна, та й не заглядав, наверно, 2 неділі, а тут сюрприз. Потягували вони вже язики. Оце вам затягнув я так із оглядом. А ну що ви тут? І тут є. Невеличкий, ну є. Надо розширяти, бо будуть роїтися. Такі ось рамочки прошлогодні із старим медом. Ріжем і даємо бджолам, хай їдять. Ще сьогодні, як закон подлості, маску дома забувся. Ну, в принципі, бджоли наче не агресивні в мене. Ще не одна не вкусила. Хоча, ну, за кожну бджолу ручатися не буду. <laughs> Все впереді. Якщо придавлю, так і вкусить. Літають хорошо. Верба цвіте, мед носять, пилок носять. Скоро буде ріпак. Так що готуємо пасіку на ріпак.